Дитсадок поміж книжкових полиць. В івано-франківських бібліотеках з'явилися відпочинкові куточки для дошкільнят. Просто в читацькому залі для батьків та їх малечі працівники книгозбірні облаштували справжній ігровий майданчик, щоб побороти спад користувачів та зацікавити дітей читанням.
Щоб прийшла родина, наприклад, дитина там з бабусею, з дідусем, з матір'ю, і щоб мали змогу дитина побавитися, а мати почитати книжку чи вибрати книжку. Або навпаки, приходить двоє діток, які одне одного привело. В цьому році ми так звернули увагу, що по бібліотеках якби зросла кількість користувачів.
Тепер, переконують бібліотекарі, нудьгувати маленьким користувачам у їхньому закладі буде ніколи. Їх тут розважатимуть малюванням, пізнавальними іграми та, безумовно, читанням. Для різностороннього розвитку підготували відповідний плацдарм. Тут і килимок із конструктором, і барвисті столики з рахівницями та яскравими розвиваючими пазлами.
І ці дітки приходять, вони відразу кидаються і до іграшок, і до книжечок, і малювати вони хочуть. Вони, розумієте, і вони постійно будуть сюди приходити. Раніше діти не мали таких умов, вони просто заходили і, знаєте, книжечки їм могли показати, якісь малюночки. Це не те. А дошкільнятка, вони такі, що вони все хочуть в грі, все в наочності, все, щоб було яскраве, цікаве, таке доступне для них. І оцей куточок нам дуже буде допомагати працювати і з старшими дітьми, і з молодшими.
Реалізували ідею з дитячими майданчиками коштом місцевих депутатів. Один такий казковий куточок у книгозбірні вартує близько 6 тисяч гривень. Щоправда, наразі зустрічати дошкільнят готові лише два місцеві заклади – філія номер 3 на Гната Хоткевича та номер 1, що на Вовчинецькій.